Читаючи ваші коментарі, я побачила один такий коментар, в якому хтось просив мене розказати про несепарованих матерів. І що це взагалі за таке поняття, як несепарована матір або сепарована матір. Чим оці два поняття відрізняються одне від одного. Тож сьогодні буде така тема. Я знаю, що багато з вас є мамами, і я знаю, що ви дуже намагаєтеся виконувати свої мамські <laughs> функції, обов'язки якомога краще, і всі ви хотіли б, щоб ваші дітки виросли психологічно і фізично здоровими. Тож ця тема для вас, мами, ця тема дуже важлива. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять, майже дев'ятнадцять років я працюю психологом і е, надаю консультації сімейним парам, індивідуально консультую, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то запрошую вас підписатися і поставити авансом вподобайку цьому відео. Ну, якщо не сподобається, то заберете потім вподобайку. Але ваша активність, ваші всі коментарі, поширення в соцмережах моїх відео, вподобайки, підписки – це все дуже добре впливає на просування україномовного контенту на просторах YouTube. Таким чином, ми разом витісняємо оці російські говорящі голови з YouTube, бо багато хто з наших співвітчизників шукає саме контент нашою рідною прекрасною українською мовою. Допоможемо їм, і також цим ви допоможете моєму каналу. Ну, після цього довгого вступу, <laughs> як завжди, починаємо тему про несепарованих матерів. Але почну я все ж таки з того, як воно повинно бути. Психологи кажуть, що коли дитина дістається підліткового періоду, вже стільки мами їй не треба. Вона хоче відчути свою самостійність, де в чому незалежність, вона хоче вже приймати свої рішення. Звісно, вона ще не може це в повному обсязі робити, бо вона залежна від батьків. Але такій дитині вже не треба стільки опіки, стільки турботи, як це було, коли дитинці було п'ять років, три роки. Да? Але е, мами дуже часто пропускають оцей момент, що час минув, і дитині вже не п'ять, не три, а вже п'ятнадцять, і мама все ще розмовляє з дитиною як з п'ятирічною дитинкою, а вже потім і п'ятдесят буває дитині, а мама все ще розмовляє нібито дитині п'ять років. І це дуже е, виглядало б кумедно, якщо б не було так гірко.
Отже, коли дитині виповнюється там десь дванадцять, навіть одинадцять, так, ми, мами, все ще уважні до потреб дитини, ми чуйні, ми спостерігаємо за настроєм дитини, але вже потроху-потроху ми віддаляємося і показуємо дитині: я твої кордони дуже ціную, я твої кордони не порушую. Да? Ну, взагалі це треба робити і раніше, але в підлітковому періоді це дуже-дуже важливо для дитини, щоб вона усвідомила, що вона особистість, яка має право на особисті кордони. Тож мама трошки віддаляється, хоча і спостерігає, не упускає жодної тривожної нотки в голосі дитини. Але в цей час, як казав мій викладач з психотерапії, мамі треба знайти щось своє, коли дитині виповнюється там одинадцять, дванадцять, тринадцять. Особливо, якщо це хлопчик, то тут мами взагалі повинно бути якомога менше. Хлопчик зближується з батьком, якщо батько є. Якщо нема батька, то хтось в сім'ї, дідусь або дядько виконує цю роботу тата. Або е, хлопчик в соціумі, в школі там ходить до якогось тренера і проєктує на нього оцю фігуру батьківську, чоловічу таку, да, він повинен увійти в світ чоловіків. Якщо ж це дівчинка, мама не перетворює свою донечку в таку, я не знаю, як це слово сказати, на наперсниця, да, коли мама вивалює доньці всі свої проблеми, жаліється, ниє, а донька втішає свою маму. Навпаки, мама дуже чуйна до потреб доньки, і мама стає подругою, але подругою для доньки, але в один бік мама не розраховує на те, що донька може бути, ну, такою самою для неї ефективною подругою, як вона для неї. Да? Мама тут може порадити щось, але тільки тоді, коли донька попросить. Але якщо донька відсторонюється, якщо донька хоче більше простору, мама відсувається і дає доньці простір. Але якщо мама звикла весь час бути завантаженою справами дітей, для неї отакий період підлітковий, коли діти кажуть: ні, я сам, не лізь, чого ти лізеш сюди, да, мені не потрібна твоя допомога, що ти зі мною як з маленьким, та мамі стає боляче, тому що мама все ще, мама каже, да, ти для мене завжди будеш дитиною. Це так ображає дітей дуже, тому що, ну, дитина все ж таки вона виростає в дорослу людину. Як можна, незважаючи на це, ставитися до дорослої людини як до дитини? У дорослої людини вже є своє життя, є більш пробудовані особистісні кордони, а мама нібито нівелює це, несепарована мама каже, ну я все одно буду до тебе, я ж твоя мама, ти ж для мене дитина. І під цим таким підступним посиланням криється таке, що я мама і мені все можна. Можна порушувати твої кордони, можна втручатися в твоє життя, можна давати поради, коли ти їх не просиш, можна коригувати тебе, можна критикувати тебе. І оце все несепаровані мами навпаки в підлітковий період починають посилювати, тому що в них зароджується такий страх і тривога, що коли дитина піде в своє доросле життя, в мами нічого не залишиться. Порожнє життя. Це відбувається, коли мама там все своє життя поклала на дітей і каже така в жертовній позиції: та я ж ночей не доспала, я ж для вас все, а ви такі сякі не хочете зі мною розмовляти. Бо такій мамі, крім як турбуватися про дітей, більше нічого робити. Вона не пробудувала своє власне життя, тому вона впадає в позицію жертви і маніпулює дітьми. У дітей виникає почуття провини, і вони починають робити для мами те, що вони не хочуть. Тобто раніше мама відтворювала насильство психологічне або навіть фізичне, а зараз діти самі за звичкою роблять те, що вони не хочуть, аби мамусі, матусі було добре, аби в неї все з настроєм було нормально, прекрасно, аби вона не хворіла, бо мама часто не сепарована, ще вішає на дитину таку відповідальність за своє здоров'я, за своє життя. І вона дуже може маніпулювати, якщо ти це не робиш, ти, значить, мене не любиш, хіба можна мамочку не любити? Та, я от захворію, помру. Та, і такі батьки погрожують смертю, лякають своїх дітей. І е, така мама, вона це робить тому, що вона взагалі не усвідомлює, що може бути якось інакше. Тому що все, що вона робила і все, чим вона жила, вона це робила підсвідомо. Вона змогла реалізуватися тільки як мама. От це така дуже часта історія, коли жінка не поважає себе в будь-якій сфері. Наприклад, в неї не склалася кар'єра або якась кар'єра така, за яку вона себе сама не поважає. В неї там не склалося особисте життя, вона в багатьох сферах потерпіла фіаско. І от тільки залишається роль матері, яка дає їй можливість зберегти хоча б часточку тої самоповаги. Тому мама чіпляється за значущість своєї материнської функції, а як наслідок вона як кліщ вчіпляється в своїх дітей. Нагадую вам, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то негайно підпишіться, це дуже допоможе просуванню мого каналу, а також ставте вподобайки цьому відео, тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски. А також коментуйте, поширюйте мої відео в соцмережах, це дуже допомагає, будь-яка активність на вагу золота. Коли мама боїться втратити оцю хоча б якусь самоповагу до себе, да, як до мами, вона вважає, що вона героїчна мама, вона ночей не доспала, вона все зробила правильно, хоча, може, там дев'яносто відсотків взагалі було травматично для дитини, але така мама сама собі навіює, що це те, за що люди і вона сама може себе поважати. Вона каже, ой, в мене такі діти, я таких дітей виростила. Да? І вона це приписує собі. Вона вважає, що якщо цього не буде, в неї почва просто з-під ніг піде, тому що хто вона без е, оцієї ідентифікації себе із роллю матері, що вона, хто вона, з чого складається її життя. В такої жінки немає, як правило, ніяких інтересів, крім того, щоб лізти у життя своїх дітей. І це більше схоже на таку нарцистичну, прихований такий нарцисизм, да? Більше жертовний, але ну, все ж таки це нарцистична мама. Або інший варіант несепарованої мами – це мама, яка боїться самотності. Вона не знає, що їй робити на самоті, і причина та сама, вона не пробудувала своє життя, в неї немає ніяких інтересів. Оця порожнеча, яка виникає після того, як діти виростають, вона призводить до того, що жінка не знає, що їй робити, чим зацікавитися, куди йти, і вона починає хворіти. І таким чином вона знов привертає увагу своїх дітей до себе через хворобу. Я не хочу тут сказати, що вона це робить спеціально, я не звинувачую таких жінок. Це реакція організму на оцей підсвідомий, прихований страх самотності, страх втрати. І ця хвороба, якщо вона виявляється ну, такою дуже сильною, привертає увагу дітей, вона лише забезпечує легалізацію цього права матері на увагу своїх дітей. Вона не може сказати їм, ви мені не приділяєте увагу. Хоча деякі матері так і кажуть, маніпулюють, шантажують своїх дітей.
Але от хвороба – це такий зручний спосіб, підсвідомий спосіб. Тіло, воно йде назустріч психіці і, ну, виявляється якась серйозна хвороба. А діти, звісно, вони не можуть не допомагати своїм батькам, коли ті потребують допомоги, особливо медичної, коли ті хворіють, вони віддадуть все, щоб допомогти. І мама це знає, і, ну, тому так стається, да, що от мама починає хворіти, і цим, і навіть хворобою вона починає заповнювати все своє життя. В неї, ну, тепер життя складається з того, що вона хворіє, і е, з того, що діти привертають, вона привертає увагу дітей і таким чином повертає своїх дітей в батьківське лоно. І це також спосіб матері контролювати своїх дітей, тобто несепарована матір, вона настільки перелякана самотністю, настільки вона боїться втратити самоповагу, настільки боїться відчути себе ніким, нічим, да, в інших сферах не все так гладко було. Да. І от вона починає контролювати, лізти до дітей, вона вважає, що її поради – це найцінніше, що може бути для дітей. Я же мама, я же маю право. Навіть такі матері вже дорослим синам дзвонять і вимагають, щоб сини не рапортували мамі, де вони, з ким вони. І, на жаль, сини роблять це, йдуть як, ну, на поводу своїй матері, да, бо почуття провини не дає синові сказати: мамо, стоп, припини це робити, я вже дорослий. Да, бо мама потім починає маніпулювати, шантажувати. От. І, звісно, що такі діти, вони нещасливі в своєму власному е, житті, вони нещасливі в стосунках із своїми партнерами, тому що весь час несепарована мама десь е, метушиться навколо цієї молодої сім'ї, порушує кордони, втручається, е, веде себе нібито як хазяйка і весь час намагається зайняти психологічно роль дружини для свого сина, якщо це син, а якщо це донька, то така матір витісняє чоловіка, теща така, та вона витісняє чоловіка і також намагається зайняти його місце поруч із своєю донькою і бути з нею у злитті. Я же мати, я же краще знаю, а я ж тобі казала. І оці такі е, знакові фрази, які маніпулююча несепарована матір каже своїй доньці, можуть просто, ну, зламати життя дитині. Несепарована матір, вона як ракова пухлина роз'їдає життя своєї дитини, бо і відбитися важко, бо соромно, і провина заважає, і витрачати все своє життя на потреби мами – це також поламана доля. Для тих, хто має отаких мам і дуже страждає від втручання, я ще раз хочу нагадати, що у вас немає ніякого законного там обов'язку, щоб ви спілкувалися із своєю мамою стільки, скільки вона хоче. По закону в Україні ми маємо непрацездатних батьків забезпечувати матеріально, якщо у нас є чим забезпечувати. Да? Але ну, ми винні, так, такий в нас закон, але немає такого закону, що ви, якщо ви не хочете спілкуватися з мамою, не хочете слухати її маніпуляції, її шантаж, її погрози, що вона покінчить життя самогубством, якщо ви щось не зробите, цього всього ви можете не робити і пам'ятати, що здоров'я, почуття, життя людини – це її власна відповідальність. Я не закликаю вас покидати своїх матерів, я закликаю вас пробудовувати з ними такі кордони, особливо це стосується несепарованих матерів, яким дуже буде боляче, коли ви будете пробудовувати свої власні кордони, вони будуть чинити супротив, вони будуть скандали вчиняти, маніпулювати, але все одно цей шлях треба пройти, тому що ваше доросле життя від цього залежить. Я закликаю вас будувати ці кордони, на які у вас від вашого народження є право. Кожна людина, яка з'являється в цьому світі, має право на персональні кордони. І вона має право вимагати, щоб ніхто не порушував її кордони, навіть якщо це ваші батьки. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте його корисним для себе, поширюйте його в своїх соцмережах, а також, а також поставте вподобайку, якщо ще не зробили цього, підписуйтесь на мій канал, якщо ви вперше завітали на нього, а також коментуйте, чи Впізнали ви в своїй мамі несепаровану маму, чи ваша мама більш-менш все ж таки пережила процес сепарації від вас і поважає ваші власні кордони, у вас з нею прекрасні стосунки, чого я всім-всім бажаю. Тобто коментуйте, будьте активними під моїми відео, таким чином мій канал буде видимий і доступний іншим українцям, які відмовилися від російського контенту і шукають якісний, корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну а якщо ви хочете віддячити мене, ви бачите на банері під цим відео на біленькій такій смузі два ку ар-коди. Один з них – це «Пригости мене кавою», це Buy Me Coffee. А ви можете навести свій ку ар-сканер на цей ку ар-код і вас викине на сторінку, де ви можете купити мені чашечку кави. Мені буде дуже приємно. А також ви бачите у куточку Монобанку ку ар-код на розвиток YouTube каналу. Також буде приємно. Ну, а я пропоную вам подивитися цікаве відео на моєму каналі, яке називається «Як прожити гнів до матері». Як це зробити таким чином, щоб це було екологічно. Я там навожу два таких, дві техніки. Тож дивіться, використовуйте і нехай вам щастить.